Кожного ранку ми прокидаємося з надією, що сьогодні все буде добре. Коли нарешті ми почуємо таке бажане, довгоочікуване – перемога. Багато патріотів нашої держави воюють з країною-агресоркою Росією, захищаючи свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Сьогодні ми зустрічаємося з учасником бойових дій Сергієм Кротіком. Бажаю здоров'я! Слава Україні!
Героям слава!
Сергію, скажіть, чим ви займалися до війни? Де ви працювали?
До війни я працював в Балті, в інтернаті номер один оператором газової котельні.
А як почалася для вас війна?
З перших днів повномасштабна війна почалася, прийшов воєнкомат. Так вийшло, що я попав в тероборону.
Угу.
З тероборони в кінці року я перевівся в бойову бригаду п'ятдесят дев'яту, одинадцятий батальйон. Так я попав на фронт. Під Херсоном стояла наша бригада вже. Коли взяли Херсон, нас перекинули на Донецький напрямок. По сьогоднішній день там бригада і стоїть.
Де ваш був перший бій?
Під Херсоном. З Херсона нас перекинули на Донецьке направлення.
Скільки ви часу там були?
По півроку. Десь так.
Скажіть, війна – це вибухи та обстріли?
Ні. Це життя побратимів, які гинуть.
Яку біль ви тримаєте у душі?
Тяжко, коли багато хлопців вже нема, яких ти знав. Це дуже тяжко.
Кожній людині, яка знаходиться там, страшно. А що було найстрашніше, найнебезпечніше там?
Найнебезпечніше – це коли обстрілюють і нема де сховатися. Коли гради б'ють, танки. Це трошки було страшно.
Сергію, скажіть, коли була можливість відпочити, видихнути, що ви е, думали у цей момент?
Коли з нуля поверталися на відпочинок, тоді була змога видихнути, відпочити.
Що думали в цей час?
Просто віддихнути.
Просто віддихнути.
Просто віддихнути.
Скажіть, коли вперше ви побачили смерть?
Донецький напрямок. Багато хлопців там полягло.
Було страшно.
Я думаю, страшно кожному, хто як з цим бореться просто.
Звичайно, всім, кожному. Так. Коли ви відпочивали, чи була можливість зв'язатися зі своїми рідними? Був зв'язок?
Так, а вже ж.
Так.
Да, де, деколи зв'язок появлявся, і ми, звісно, зв'язувалися з рідними. З батьками, з дітьми, з жінками.
Рідні, чи ви могли позвонити? Ви дзвонили рідним, так?
Ми дзвонили рідним. Бо не завжди можна було дзвонити і не скрізь.
Сергію, а ще скажіть про те, що вам допомогло пережити ті страхи? Хто чи що вам допомагало пережити таке?
Побратими. Мої побратими.
Як вони допомагали вам?
Морально.
Морально.
Всі друг друга підтримували. Тільки з побратимами можна цю війну виграти.
На вашу думку, як можна закінчити війну, як перемогти у цій війні?
Побільше снарядів. Побільше снарядів, дронів. Тоді буде інакше.
В одному із боїв, я знаю, вас було поранено.
Да.
Коли ви зрозуміли, що вас поранено, що ви думали в цей момент?
Я вже попрощався з рідними тоді. Але завдяки командирам, які настояли, щоб перепровірили, і завдяки побратиму, який мене витягнув, я зараз знаходжуся тут.
Ви проходили реабілітацію, лікувалися?
Да, Вінниця, Немирів, Одеса. Робили операції мені. Зараз я знаходжусь на П П Д.
Скажіть, чи змінила війна вас?
Я думаю, да.
В якому сенсі? Як вона змінила вас?
Там зовсім по-другому все. Там є побратими, є ворог. Не так, як тут.
Складно вам тут знаходитись?
Складно. Я не на місці. Тут нема війни. Тут не знають, що це таке. Ніхто не проти, щоб люди гуляли, віддихали.
Але там ворог наступає і треба його спинити. Просто деякі люди за це забувають.
Так, не всі хочуть йти на війну, кажуть, що хочуть ще трошечки пожити краще. Що б ви їм сказали, таким людям?
Це їхній вибір. Але трошечки, трошечки краще жити вони будуть тільки після нашої перемоги. А чекати, коли ворог сюди дойде, буде ще гірше. Його треба спинити там, поки він сюди не дійшов.
Сергію, скажіть, як себе почуваєте? Чим займаєтеся зараз?
Байдуже, нормально.
Так, своє здоров'я трошки.
Да, я чекаю, заживе кістка, чекаю останню комісію, щоб вернутися назад в свою роту.
Все ж таки хочете повернутися туди, так?
Заради дітей, заради сім'ї, заради побратимів я по-любому вернуся назад.
А зараз чим ви займаєтеся?
Я на П П Д зараз.
У своїй частині?
Тут знаходяться всі після поранення.
І чим ви займаєтеся? Що ви робите?
Наряди. Служимо.
Несете службу і тут також, так?
Да.
Ще таке запитання. А що зробите перше, коли прийде перемога?
Не знаю, думаю, будуть всі раді. Не знаю, чесно.
Що б ви побажали своїм побратимам? Зараз ось тут ви знаходитесь, що б ви хотіли їм побажати?
Здоров'я, мужності, удачі і поверненням живими з перемогою.
І ми вам бажаємо здоров'я, мужності і щоб ви повернулися живими. Дякуємо вам, що ви знайшли час. Дякуємо вам за вашу службу.
Дякую.